Український ветеранський фонд презентував результати опитування серед ветеранів, згідно з яких близько половини, більше п'ятдесяти відсотків опитаних ветеранів мають бажання розвивати власну справу. Як спростити і допомогти захисникам, що мають намір стати підприємцями, будуть говорити на всеукраїнському форумі ветеранського бізнесу «Veterano Business Fest», який відбуватиметься цієї п'ятниці у Львові. Там же продемонструють і кращі практики ветеранського бізнесу. А в нас у студії представниця співорганізаторів Ярина Танчак, доцентка кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи, керівниця Центру соціального розвитку та громадських ініціатив Львівського університету імені Івана Франка. Пані Ірино, доброго вечора. А також уже відомий вам із попереднього сюжету учасник форуму Олег Кашляк, ветеран, засновник ветеринарної клініки «Merlion».
Доброго вечора.
Пане Олеже, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Власне, пані Ірино, спочатку до вас запитання про форум. Хто буде його учасниками і чому фест? В кінці є назви, є ось такий додаток.
Угу. Дякую за запитання. Насправді, Veterano Business Fest, чому така думка? Тому що це не класичний форум ветеранського бізнесу. Насправді, такою родзинкою даного форуму це буде можливість ветеранам презентувати власний бізнес. Хто учасниками даного форуму? Попередньо готуючи цю подію, ми поставили собі за ціль об'єднати максимальну кількість зацікавлених сторін, максимальну кількість організацій, інституцій, які працюють в напрямку розвитку ветеранського бізнесу, в напрямку а, реалізації ветеранської політики. Це і громадський сектор, це і безпосередньо бізнес-структури великі, які підтримують також початківців, представників ветеранського бізнесу. Це і органи місцевого самоврядування, органи державної влади. А, власне, наша ціль – допомогти ветеранам як започаткувати власну справу, так і в подальшому за допомогою менторського супроводу допомогти їм реалізовувати власну справу.
Угу.
І цей форум має стати таким майданчиком, такою площадкою, який об'єднає всі ці структури і в подальшому буде працювати в напрямку підтримки та розвитку ветеранського бізнесу.
Серед учасників форуму заявлені представники влади, як і місцевої, так і державної.
Угу.
Чого ви очікуєте, як співорганізаторка, очікуєте, власне, від них?
А, насправді дуже багато на сьогоднішній день структур працює в даному напрямку. І в тому числі є багато місцевих програм підтримки ветеранського бізнесу. Проте, на превеликий жаль, не всі ветерани знають про ці місцеві програми підтримки, про урядові програми підтримки, про донорські організації, які працюють в цьому напрямку. І, власне, за допомогою цього форуму ми хочемо донести максимальній кількості ветеранської спільноті і самим ветеранам, представникам бізнесу цю інформацію, допомогти їм започаткувати бізнес через грантові програми підтримки.
В кінцево, по завершенню форуму або результатом форуму має бути підписана резолюція. Так, принаймні, говориться в анонсі цієї події. Щодо, я навіть назву резолюція щодо сприяння розвитку ветеранських підприємницьких ініціатив за участі громадських організацій, представників органів місцевого самоврядування, бізнесу, Міністерства у справах ветеранів та закладів вищої освіти. Що має містити цей документ і які його практичні наслідки?
Справді, цей форум не має на меті зібрати експертне коло, зібрати структури, тільки щоб поговорити і на тому все.
Угу.
Тобто, насправді, підсумком має бути підписання резолюції. Тобто це не є декларативний документ, це не є документ, який несе якесь юридичне зобов'язання, але тим не менше в таких подіях, конференціях, з'їздах, форумах зазвичай те, про що ми проговорюємо на форумах, викладається, власне, в текстовому режимі, в цій резолюції, яка містить текст на сторінку півтори. І е, підписуючи цю резолюцію, організація громадська, чи це представник ветеранського бізнесу, чи це саме Міністерство у справах ветеранів, чи органи місцевого самоврядування дають згоду на те, що е, ми спільно будемо в подальшому працювати над цією тематикою і все-таки будемо допомагати нашим захисникам і захисницям, які повертаються з зони бойових дій в статусі вже ветерана, реінтегруватися в громаду, в соціум через заснування власної справи.
А от, власне, про реінтеграцію чи е, інтеграцію в соціум ми зараз запитаємося пана Олега. Е, Знаєте, я планував багато розпитувати вас про форум, зрештою я повернусь до цієї теми, але я подивився сюжет і, знаєте, давайте про ветеринарну клініку спочатку. Мені здається, це моє враження, що ветеринарна клініка завжди це не про гроші в першу чергу, це про любов до тварин, мабуть. Розкажіть, будь ласка, як у вас це починалося і як ви перетворили це у власну справу?
Ну, взагалі воно почалося ще давно-давно, і в кінцевому результаті я десь, коли пішов служити вже в військовим ветеринарним лікарем, задумувався над тим питанням, бо кар'єра військового, вона не є така, скажімо так, до глибокої старості, якби. І я розумів, що чимось треба буде ще займатися. І, ну, якби навіть сумнівів якихось не було, що це буде щось інше, крім ветеринарії, бо тому що, ну, в армії ветеринарам трошки важкувато, бо вони якби не є сама така найбільш популярна спеціальність.
Угу.
Тому якби треба було завжди якби доказувати, скажімо так, навіть деякі параметри, які командири не розуміли. От. І е, після звільнення, і фактично я звільнився незадовго вже за станом здоров'я перед повномасштабним вторгненням. От. Е, само собою виникло питання про, виник, про відкриття свого бізнесу. І тут я випадково через в оголошенні побачив на Пекарський як центр надання допомоги учасникам АТО, було в телеграм-каналі, що проводиться, будуть проводитися заняття з учасниками бойових дій, власне, курси заснування бізнесу.
Так. Угу.
Там якраз Ірина організовувала ці курси, вона, скажімо так, перша вчителька за руку провела нас, навчили нас, як писати правильно бізнес-плани. І, власне, завершенням оцеї всієї нашого навчання було бізнес-план, і тут в обладміністрації якраз об'явили конкурс, і ми практично, чи то вони притримали ще той конкурс під нас, чи то випадково сталося. Ну, якби випадково, не випадково сталося так, що
Пане Олеже, а якби не, власне, курси в центрі надання послуг учасникам бойових дій чи учасникам АТО, чи наважилися би відкрити свій бізнес? Чи це стало просто останнім аргументом вже до того, що це потрібно робити?
бізнес то я би відкрив в будь-якому випадку, але е, в мене було би просто багато вакуумних питань, яких би я не розумів би. Розумієте, тут питання в тому, оте навчання нам практично відкрили очі, бо багато людей приходили, взагалі не розуміли, що прийшли. А ну, я хоч розумів, що я прийшов, що в мене буде свій бізнес і так далі, мені треба було би довчитися. А дехто уже після закінчення курсів уже, уже виходили з готовими бізнес-ідеями, коли вони приходили, пробували одне друге, і в кінцевому результаті на виході в них вже були бізнес-плани.
Угу. Мабуть, ви відкрили підприємство, відкрили клініку, і під час повномасштабки ви, напевно, подумали, ну, напевно, немає гіршого часу для цього, аніж зараз, коли людям є на що, ну, витрачати кошти, окрім тварин. Чи це прибутково зараз під час війни?
Знаєте, воно питання взагалі якби не йде суто в прибутковості. Тут питання в тому, що ти е, якимось чином допомагаєш е, е, от, людям, які, ну, чи я, чи лікарі, ветеринарні лікарі, е, в яких оця тваринка, вона практично якби, е, е, можливо, навіть єдиний друг, розумієте, якби, або єдиний, або член сім'ї, або ще щось таке.
Угу.
Я найбільше зрозумів оце все, воно завжди якось так розумілося, коли В друга мого сина привезли, ну, він загинув, і, а до того він десь за місяць часу привіз котика. І його батьки, коли приходять тепер з тим котиком, ну, це практично єдина пам'ять про їхню дитину, розумієте?
Угу. А, пані Ірино, повертаючись до вас, от ми згадали про присутність влади і від роль, про роль влади і в цьому форумі, і взагалі в справі підтримки ветеранського бізнесу. Але я тут намагатимуся вас трошки спровокувати. Бізнес – це про прибутковість і про ринок. Тобто є послуга, вона є затребувана, люди платять за це гроші. Чи правильно вимагати влади, у влади сприяння цьому? Чи буде таким створений таким чином бізнес на ринку конкурентним?
З вашого дозволу, я ваше запитання поділю на дві частини. Тобто перша частина, цілком погоджуюся з вами, що бізнес – це про ринок і про прибутковість. Але ми говоримо про особливий бізнес, заснований нашими захисниками і захисницями. І тут е, пан Олег не дасть мені, е, підтвердить мої слова, не дасть збрехати, що справді в пріоритеті для ветерана, який хоче відкрити власну справу, це не прибутковість, це вже другорядне, як для звичайної цивільної людини, яка працює в напрямку бізнес-середовища. А для ветерана це є в першу чергу можливість через бізнес інтегрувати в громаду. Ветеран через бізнес хоче займатися тим, чим він, можливо, колись хотів займатися, тим, що він любить. Тобто це покликання його, але через систему бізнесу.
На ваше підтвердження можу сказати з власного досвіду, розмовляв нещодавно зі своїм побратимом, який от буквально нещодавно звільнився з лав Збройних сил України. І коли я його запитав, чим ти далі будеш займатися, він каже, я відкрию власну справу. А чому, кажу, відкриєш власну справу? Він був успішним службовцем, каже, ти знаєш, я стільки разів ризикував життям там, що я зрозумів, що я точно не хочу те, що мені залишилося, витрачати на те, що мені не зовсім подобається. Я вирішив присвятити це власному, тому, що я справді хочу робити. Десь і повертаючись до нашої розмови, а як тут мала би сприяти влада? Просто от на тобі п'ятдесят тисяч грант і роби з ними, що хочеш.
Угу.
Наприклад. Це я далі продовжую вас провокувати, якщо зрозумієте.
Я розумію, якщо можна, я дозавершу запитання. Про можливість для ветерана, так, це є також, що стосується ветеранського бізнесу, це наповнення, не забуваємо, місцевого бюджету. І це можливість не тільки для ветерана, тому що давайте будемо заглиблюватися в проблему ветеранського бізнесу, в сутність ветеранського бізнесу. На превеликий жаль, на сьогоднішній день немає прийнятого ще закону України, що таке ветеранське підприємництво, і ми його розглядаємо значно глибше. Тобто це не тільки бізнес, заснований ветераном, це також бізнес, який заснований Членами родин діючого військовослужбовця. Багато військовослужбовців, які до повномасштабного вторгнення мали бізнес, змушені були його або призупинити, або в кращому випадку продовжити реалізацію ведення бізнес-справи його рідні, до прикладу, дружина там чи батьки. Це є можливість жити заново в ім'я загиблого сина, в ім'я загиблого чоловіка. У нас теж є дуже багато кейсів і будуть присутні також на Всеукраїнському форумі ветеранського бізнесу батьки загиблого сина, які через бізнес продовжують жити, тому що це в пам'ять про їхнього єдиного сина, який загинув. Щодо другої частини вашого запитання, насправді влада дуже підтримує ветеранів в напрямку започаткування і розвитку бізнесу. Ми знаємо, що при Міністерстві у справах ветеранів відкритий Український ветеранський фонд. У нас є багато, фактично кожна область має розроблену місцеву програму підтримки ветеранського бізнесу. Ветеранам з ними не потрібно нянчитися, їм потрібно допомогти. І, власне, ці грантові кошти, вони би мали бути стимулом для того, що е, держава вірить в ветерана. Це свого роду подяка за те, що е, захисники в свій період часу захищали Україну, віддали найдорожче, найрідніше – це своїх побратимів, це своє здоров'я. І е, насправді тільки із-за того е, це, це великий внесок держави у підтримку і розвитку бізнесу.
На саме завершення нашої розмови у мене однакове запитання до вас двох. Пане Олеже, до вас в першу чергу. Е, дуже багато, мабуть, ветеранів або тих людей, які хочуть започаткувати власну справу, дивляться нашу програму, але чогось бракує, бракує наважитися зробити першого кроку. Е, якщо коротко, ваша порада, з чого почати?
Завжди треба ставити собі е, якусь мету, от що ти хочеш в тому житті. І її ту мету, от я замітив, що треба ставити десь так на грані можливого вже. От якщо ти собі ставиш мету на грані можливого, ти про неї спочатку вроді якби шуткуєш, потім, ні, спочатку ти думаєш, що це якась взагалі нісенітниця, потім ти про неї починаєш говорити, і чим більше ти починаєш про неї говорити, вона тим більше тобі вже западає, і ти вже дивишся, що це вже не зовсім нереально. З часом воно все реально. А саме головне, ну, якщо людина змогла вистояти в окопі, вистояти в бою, в неї точно вийде. Це просто треба чуть-чуть, якби отак от. І для того і створюються Оці такі всякі фонди, форуми і так далі, щоб спровокувати людину зробити отой перший крок. Ну, якби там хто вчиться плавати чи ще щось таке, розумієте, кинути в воду, так.
Кинути в воду.
А там далі, так, трошечки все-таки розказати, в яку сторону, і, що, і сказати, що ти вже не вертайся, коли ти більше половини проплив.
Але перед тим трошки навчити плавати все-таки.
Тобто тут уже все, розумієте, а ветеран, вони, я перепрошую, мають настільки е, силу духу і силу волі, що вони точно назад не попливуть.
Пані Ярино, пані Ірино, теж саме запитання до вас, але прохання лаконічно.
Не боятися. Це саме лаконічніше, що може бути, бо насправді є дуже багато е, бар'єрів страху. Тобто ветеран має хорошу ідею, вони приходять до нас на навчання, але оцей е, страх, він фактично перекреслює все і дорогу до успіху. Тому
Що ж, не боятися і зробити перший крок. Ярина Танчак, керівниця Центру соціального розвитку та громадських ініціатив Львівського університету імені Івана Франка, та Олег Кашляк, ветеран, засновник ветеранської клініки «Merlion». Говорили про форум ветеранського бізнесу, який відбудеться уже цієї п'ятниці. Дякую вам за цю розмову і дякую за те, що робите.
дякую.